Дякую. Ви будете записувати, чи розповісти спочатку?
Ви розповідайте, потім буду я писати, дещо буду вас уточняти.
Добре. Отже, по виклику юристів зі штабу об'єднаної опозиції «Батьківщини» прийшла інформація, що один з членів комісії привіз протоколи в ОВК без підписів членів комісії, без печатки. Я виїхав на місце. Справді виявилось, що голова дільничої комісії 384 приїхав з бюлетнями, але з протоколами, які не були до кінця оформлені.
Угу.
Коли я приїхав на комісію, він вже виходив з комісії з працівниками міліції, вони сіли в автомобіль, і я попросив його, що я буду його супроводжувати. Ми з ним поїхали до комісії, зайшли в середину комісії, і там виявилась конфліктна ситуація.
Угу.
Ті члени комісії, які мали з ним їхати до ОВК, які були визначені комісією, щоб їхати з ним до ОВК, вони лишились в комісії, тому що він швидко вийшов з приміщення, заскочив в машину і поїхав без супроводження членів комісії. Виявилось, що з 8 протоколів, які він взяв, він привіз з собою на момент, коли я був, лише 4. Інших 4 протоколи, виявилося, що їх невідомо, де вони знаходяться.
Угу.
Після моїх жорстких вимог пояснити, де знаходяться ще 4 протоколи, адже це документ суворої звітності, він 2 з них витягнув з своєї сумки, аж через хвилин 15 він признався, що вони в нього є, а щодо ще двох він не міг дати пояснень.
Угу.
Коли я ще раз його переконав, що він має пояснити, де вони знаходяться, він сказав, вони в моїй партії. Він представник партії регіонів. Тоді я сказав, що необхідно їхати в партію регіонів для того, щоб забрати документи, які є документами суворої звітності. Після того він з працівниками міліції знову ж таки поїхав сюди до штабу партії регіонів, ми його супроводжували, зайшли всередину в штаб партії регіонів, і там на столі, де збираються документи, лежали ці протоколи. Він попросив їх йому віддати. Працівник партії регіонів, очевидно, бо він сидів за робочим столом, віддав йому ці протоколи і сів в машину і знов намагався втекти, але ми його супроводжували до дільниці.
Угу.
В дільниці він здав ці протоколи.
Я перепрошую. Так, слухаю далі.
В комісії він здав ці протоколи, і члени комісії почали вже самостійно їх перевіряти, чи вони відповідають дійсності.
Так. Угу.
І, відповідно, я вже на той момент поїхав по вашому виклику, але факт є таким, що голова комісії в супроводі працівників міліції повіз протоколи з комісії, які були підписані членами комісії, не в ОВК, а в штаб партії регіонів.
Так.
І тут так, половину.
Тобто деякі з них, так я розумію?
Половину він повіз ОВК, половину повіз в штаб партії регіонів.
Угу.
І фактично це було задокументовано місцевим телеканалом.
Угу.
Ми зайшли, і, власне, зі столу штабу партії регіонів ці документи були забрані і повернуті назад до дільничої комісії.
Що фактично є грубим порушенням виборчого законодавства.
Я зрозуміла. На той час, коли він уже приїхав, ви бачили ці протоколи?
Коли приїхав куди?
Ну, коли вже він назад повернувся на дільницю.
Так, я з ним вернувся в ДВК, він повернув ці протоколи.
Так.
Член.
Ви їх бачили, тобто там, ну, які вони були?
Так.
Встановленого зразка, без ніяких там.
Вони фактично не були пошкоджені на даний момент.
Так.
Ну, я, чесно говорячи, не був до кінця. Бо коли я був там на комісії, вони встановлювали печатки, він, власне, привіз протоколи.
Ну, печатки там були в них, на них?
В чому була їхня проблемність, вони не були ним підписані і, відповідно, не були проштамповані мокрою печаткою.
Ним не були підписані. Так. Але зазвичай вони повинні, коли направлятися, так, до ОВК, вони повинні бути вже підписані із його печатками.
Так, звичайно. Так. А він повіз протоколи без свого підпису, взявши з собою печатку.
Так.
То полягала вся небезпека в тому, що голова комісії взяв протоколи і мокру печатку, і покинув.
Угу. Це не було тільки, наприклад, підпису і печатки тільки на цих чотирьох протоколах, щоб ви не змогли знайти на всіх вісьми.
На всіх вісьми. Всіх вісім, я можу бути не до кінця точним, але на 99% це було так, що всі члени комісії підписались.
Угу.
Після того він мав підписати, поставити мокру печатку.
Я зрозуміла, а вже після того вести їх.
А він замість того фактично їх викрив, сів в машину і супроводу міліції повіз їх в штаб партії регіонів.
Я зрозуміла.